Убивство шефа. Водій убив свого керівника і засипав його могилу арахісом. Ігри на мотоциклах, безумство на трасі закінчилося смертю для одного і реанімацією для другого. Пакунки з мільйонами в міліційних кабінетах, обшуки в київському ДАІ, його керівник в бігах. Психічно хворий зарізав власну матір у столиці. В сорокап'ятирічного чоловіка стався черговий напад шизофренії. Не вгамували його навіть заспокійливі ліки. Вхопив ножа і накинувся на жінку. Бив в обличчя, виколов очі. Свідком події стала комендантка гуртожитку, де жила родина. Їй нападник порізав руки. Обох жінок госпіталізували. Мати різника невдовзі померла в реанімації. Чоловіка затримали і зачинили в психоневрологічній лікарні.
Она была учительница бывшая, и он, Дима там, я не знаю, некоторые говорили, что он периодически лежал в больнице у Павлова, и у него там что-то там с головой такое. А так у меня больше никакой информации. То есть я с ним так бывало и общался, так, там привет, то все, пятое, десятое, разговаривал.
Шокуючий злочин у Херсоні. Місцевого підприємця до смерті забили палицями, а потім підпалили його тіло. Обгорілі рештки чоловіка знайшли потім в лісосмузі за містом. Кістки були присипані арахісом.
Обгорілий труп чоловіка знайшли на польовій дорозі поблизу селища Зеленівки будівельники. Тіло було засипане арахісом.
Труп був досить обгорілий. Видно було, що злочинці намагалися е, якби знищити сліди свого злочину і приложили, приклали до цього немало зусиль.
Злочин розкрили упродовж доби. Зачіпкою стали саме горіхи, якими засипали тіло нещасного. Оперативники з'ясували, загиблий місцевий бізнесмен, який займався продажем арахісу. За даними слідства, він став жертвою свого водія, який і організував убивство. Під приводом ремонту автомобіля знайомого він виманив роботодавця за місто. Там на підприємця напали четверо убивць. Його жорстоко забили палицями, вивезли у лісосмугу і підпалили.
Ударил потерпевшего по голове. Когда я это уже э, битой пошел в машине, достал трос, э, он его начал душить э, буксировочным тросом.
Чем ударил?
Зараз у справі затримали трьох осіб, зокрема організатора злочину. Ще одного убивцю шукають.
Мотивом вчинення цього злочину був корисливий мотив. Злочинці позбавили життя цього чоловіка заради наживи. Вони заволоділи значною сумою коштів, яка була в розпорядженні даної людини.
За криваву розправу підозрюваним світить від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Олена Дьоміна, Сергій Казаков, Херсон.
П'яний тридцятидев'ятирічний мешканець Знам'янського району Кіровоградщини вбив двох односельців. Чоловік повернувся ввечері додому і почав з'ясовувати стосунки зі співмешканкою. Жінка врешті пішла з дому разом із сином. Злочинець вирішив, що винен в усьому перший чоловік його подруги. Ревнивець пішов до нього, там застав господаря та його товариша. Після нетривалої суперечки зловмисник завдав шістдесятирічному власникові будинку та на шістнадцять років молодшому гостеві смертельних поранень ножем. Затримали вбивцю вже за кілька годин.
За підозрою в скоєнні подвійного вбивства затриманий тридцятидев'ятирічний раніше судимий місцевий житель. Особі загрожує покарання в вигляді позбавлення волі терміном до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.
Одна людина загинула, ще двоє в лікарні. Такі наслідки Д Т П за участі двох мотоциклістів на Дніпропетровщині. Аварія сталася о пів на першу ночі за двадцять кілометрів від обласного центру, поблизу селища Хуторського. Вже відомо, всі учасники кривавої події – молоді цигани. Одному з них пощастило вижити. Каже, автопригода сталася, бо приятель грубо порушив правила.
Он ехал сзади, но он решил меня догнать. И ударил меня в трубу. Выхлопную, и все. Я вижу, куда лететь. Я в обочину падаю, они навстречку упали. И я к ним, а там уже все.
Недотримання правил дорожнього руху та погана погода призвели до низки аварій за участі громадського транспорту. В Києві міліційний автомобіль в'їхав в мікроавтобус із людьми. В Луцьку «Тойота» протаранила тролейбус, а в Запоріжжі маршрутка спалахнула на ходу.
Д Т П в самому центрі столиці, на Майдані Незалежності. Там міліційний автобус протаранив маршрутку. Еталон із тонованим склом і синіми номерними знаками спускався вулицею Софіївською. На повній швидкості він врізався у мікроавтобус «Мерседес», з якого саме виходили пасажири. Двоє з них отримали садна та забиття. Від удару маршрутка зачепила ще й «Ауді» і «Фольксваген». Попередньо відомо, у спецтранспорта правоохоронців відмовили гальма. У Луцьку некерована «Тойота» на шаленій швидкості врізалася у тролейбус. До салону саме заходили люди. Удар був такої сили, що крім громадського транспорту легковик пом'яв ще й кіоск. Дивом ніхто із пасажирів тролейбуса не постраждав. Дісталося жінці-пішоходу, вона була просто в епіцентрі Д Т П. Її та двадцятидев'ятирічного водія японської машини доправили до лікарні.
Був доставлений в відділення нейрохірургії Луцької лікарні з діагнозом закрита черепно-мозгова травма. Пасажирка, пішохід отримала тілесні ушкодження також, але була відпущена додому, так як в неї забій суглобу колінного. І по даному факту вже порушено кримінальне провадження.
За даними державтоінспекторів, кермувальник був тверезим. Припускають, що аварія сталася через погані погодні умови.
А у Запоріжжі маршрутка з людьми спалахнула на ходу. Сталося це вранці у Комунарському районі міста. Автобус «Еталон» із кількома десятками пасажирів рухався у середмістя з селища Степного. Несподівано з-під машини почав валити дим.
Звук пошел такой необычный, как воздух. Начал смотреть, посмотрел в зеркало, э, дым. Ну и рядом проезжали сотрудники э, ГАИ. Я остановил автобус, сразу начали высаживать людей.
Інспектори ДАІ, що приїжджали поряд, зупинилися і допомогли евакуювати пасажирів. Потім правоохоронці разом із водієм намагалися загасити палаючий транспорт. Утім, не вдалося.
Через дев'ять хвилин наші підрозділи були на місці. На площі три квадратних метри горів моторний відсік автобусу між міського сполучення Запоріжжя-Степне.
Під час займання ніхто не постраждав. Наразі тривають експертизи. Причину пожежі з'ясовують слідчі. Марина Борисполець, Ганна Андреєва, Владислав Антонов, ен те ен.
Справжнє нічне шоу влаштував одеським працівникам ДАІ п'яний водій. Мало того, що чоловік скоїв Д Т П, та ще й зізнався в пограбуванні банку. А доправити його на медичну експертизу виявилося непросто.
Скоїв Д Т П та зізнався у пограбуванні банку. Так гульнув уночі п'яний одесит. Курйозна аварія сталася близько першої ночі на вулиці Краснова, де Уланос на великій швидкості влетів у Нісана, що рухався попереду. Призвідник аварії, коли вийшов з авто, ледве тримався на ногах.
Вы что, хотите меня убить? Так убивайте. Да нихуя вам я не скажу. Сегодня ограбил Приватбанк.
В первую очередь обратили внимание после его слов, что Д Т П случилось возле банка. Ну, естественно, что мы сразу через дежурную часть проверили эту информацию. То есть информация о ограблении банками никакими в городе Одессы не подтвердились.
Водій Деу лаявся й до останнього відмовлявся пройти алкотест, тож його довелося вести на медичну експертизу.
Заходите.
Я вот инспектор, я вот инспектор. Пошел.
Да подождите, мне плохо.
Ну, понятно.
Я что-то нарушаю, блядь. Да. Не, ну подожди, блин, я что-то нарушаю.
Да.
Присядь!
И что? И что?
Блин. Друг мой сидит. Что ты мне хочешь сказать?
Вы будете проходить?
Что вы мне хотите сказать, блин?
Вы будете проходить освидетельствование, сдавать анализы?
А, продуть алкотестер не желаете?
Нет, я не хочу. Да нет.
Далі чоловік взагалі влаштовує театр одного актора.
На, ответь.
Не мне звонят, тебе звонят.
Так тебе ж звонят.
Не мой телефон.
Так извини. Что ты смотришь?
Что ты смотришь?
Хочешь, позвоню, тебя взорвут.
Анатолий, на расстоянии метра от меня.
Хочешь? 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 Я позвоню, и тебя взорвут.
Спросить, может, что-то болит у вас.
Да у меня болит очко.
Врешті нетверезий так розспілкувався з працівниками ДАІ, що взагалі не хотів нікуди йти.
Я извиняюсь, дайте мне водичку и прямо сейчас, вот тут. Вот работники ГАИ во всем виноват.
Отпусти. Так всегда. Все. Это был предел. Все, хватит, пошли. Давай, вставай. Все, давай, вставай, пошли, выходи. Ты уже доктору поломал уже все, что мог. Все, давай, вставай, одевайся.
Тим часом інспектори кажуть, це диво, що в аварії ніхто не постраждав, бо ж у такому стані за кермом горе-водій міг накоїти багато лиха. І тоді було б не до сміху.
За это нарушение предусмотрено либо лишение водительских прав, либо административный арест, либо штраф от трёх тысяч четырёхсот до пяти тысяч девятисот пятидесяти гривен.
Марина Борисполець, Марія Тарасова, ен те ен.
Їм було лише по шістнадцять. Один згорів, інший в лікарні з тяжкими опіками. В Києві чергова трагедія на залізничних коліях. Школярі вирішили перелізти через вагон і дістали удар струмом.
Бабуся Людмила від переживань не спить вже майже добу. Каже, шокована з того моменту, коли увечері до неї несподівано зателефонували друзі її внука Сашка.
Мне звонят ребята, выйдите на этот самый, выйдите в коридор. Что случилось? Саша катался на электричке. Друг погиб насмерть. Ну, Сашка сорок процентов ожогов.
Крізь сльози старенька розповідає, що менше як місяць назад за таких же обставин загинув однокласник хлопців. Чому його друзі не схаменулися та продовжили небезпечні розваги, не розуміє. Правоохоронці кажуть, трагедія сталася на станції Дарниця, де саме гуляла компанія школярів. Всі вже збиралися додому, коли двоє хлопців вирішили скоротити собі шлях і пішли через колії.
На той момент зайшов товар, вантажний потяг, який був зупинений електросвітлофором. Вони, побачивши це, вирішили, поки він стоїть, якось перелізти його, щоб перейти на свою дорогу і піти додому.
Та тільки школярі вибралися на цистерну, їх вдарило струмом. Єгор одразу впав на землю, а Олександр знепритомнів і повис на металевих сходинках. Перелякані побаченим друзі одразу викликали швидку. Одного з постраждалих доправили до опікового центру, а його товариша до моргу.
Контактна лінія електропередач на залізниці становить близько двадцяти семи тисяч вольт. Тому ураження електричним струмом можна отримати, навіть не торкаючись дротів.
Е, В таких випадках пробиває електричною дугою. Е, Критично вже небезпечною вважається два метри до дроту в радіусі.
Що примушує дітей, які мають перед очима трагічні приклади смертей своїх однолітків, знову і знову повертатися до смертельно небезпечних ігор на залізниці? Відповіді на це питання у правоохоронців немає. Лише з початку року на південно-західній залізниці від ураження електричним струмом постраждало восьмеро учнів. Двоє з них померли. Олександр Храпач, Юрій Нестеренко, ен те ен.
П'ятирічний хлопчик випав з вікна в Мелітополі. До постраждалої дитини одразу кинулися перехожі і викликали медиків. На щастя, після падіння з п'ятого поверху хлопчина залишився живий. Нині він в лікарні з черепно-мізковою травмою та переламами. Відомо, що у момент пригоди разом із хлопцем у квартирі була мати і четверо його братиків і сестричок. Дітей у жінки тимчасово забрали. Двоє хлопчаків були застуджені, їх одразу відправили до лікарні. А двох старших сестер поселили в центрі соціально-психологічної реабілітації. За яких обставин одна дитина випала з вікна, вивчають правоохоронці.
Потрібно зазначити, що дитина виховується у багатодітній неповній сім'ї і стосовно матері останнього за неналежний нагляд за дітьми неодноразово вживали заходи адміністративного впливу. Останній раз у березні поточного року. Подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті сто шістдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме злісне невиконання обов'язків щодо догляду за дитиною. Триває досудове розслідування.
Три мільйони гривень, коштовності та елітні годинники. Таке добро знайшли під час обшуку керівника столичного управління ДАІ. Сам полковник утік до Білорусі. Затримали його спільника і обіцяють шукати ще хабарників в автоінспекції.
Пакунки зелених, фіолетових і знову зелених. Навіть перерахувати усе знайдене в столичному ДАІ справа не швидка, бо банкнот надто багато.
Гривен нету.
Звідки гроші тут, у даїшних кабінетах, загадка. Міліціонери божаться, то назаробляли їхні чада.
Конверт з грошовими, в якому знаходяться грошові кошти. Це що за гроші?
Это моего сына сбережения. Там банкноты пятьсот, двести, сто.
Щотижня двісті тисяч гривень саме стільки вже дізнались слідчі, отримував Микола Макаренко від своїх підлеглих. Скидались грошима для жадібного керівника столичного ДАІ усі тутешні мреви.
Отримуючи щонеділі близько двохсот тисяч гривень з МРЕВ, які розташовані на території міста Києва. Під час проведення обшуків за місцем проживання керівного складу О Д І ГУМС України в місті Києві вилучена велика кількість грошових коштів, це більше трьох мільйонів гривень. Також виявлено велика кількість цінностей, коштовностей.
Керівник ДАІ столиці нині у розшуку. Ймовірно, про неплановий обшук його попередили. Тому нині підозрюваний у корупційних махінаціях вже поза Україною, начебто у Білорусі. Втім, цей обшук лише початок грандіозної чистки усіх хабарників у погонах, анонсують у ем ве ес.
Это только э, начало широкомасштабной принципиальной работы в этом направлении. Я думаю, что позиция в целом и министра Министерства внутренних дел однозначна и бесповоротная. Все, кто занимается коррупционными действиями, все, кто э, стал или стоит на пути, на пути э, нарушения э, законности, бесповоротно, однозначно будут уволены и при, по ним будут приняты правовые э, действия.
Поки за підозрою у корупції затримали керівника реєстраційно-екзаменаційного відділу ДАІ Києва Миколу Жебеля. Слідчі дії тривають, тому причетних до корупційних схем може бути більше. Ігор Шумик, Андрій Грищенко, ен те ен.
Двох хабарників-високопосадовців викрили співробітники ес бе у в Бердянську. На гарячому спіймали керівника державної установи, з назвою якої нелегко запам'ятати з першого разу. Управління охорони, використання та відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства в Запорізькій області. А також затримали його колегу з Донеччини. Обидва вимагали хабар від підприємця, що хотів взяти в оренду кілька ставків на Запоріжжі і розводити рибу. Сторгувалися на сотні тисяч гривень. Чиновники відзначали справу в ресторані і ділили гроші, коли їх затримали.
Руки ваши покажите. Вторую. Видите? Не вижу. Зеленый цвет. А что это значит? Ну, это мы вам потом объясним.
На Житомирщині родина звинувачує автоінспекторів у побитті двадцятидворічного хлопця. З численними травмами той потрапив до реанімації. Правоохоронці свою вину категорично заперечують. Хто правий, а хто винуватий, намагалися з'ясувати наші журналісти.
У двадцятидворічного Володимира численні забої та переломи. За його життя і здоров'я медики боролися не одну годину.
Політравма, закрита торакальна травма з множинними переломами лівої половини грудної клітки, гемоторакс, відкритий перелом, переломи відкриті гомілки і ступні, і закритий перелом правого плеча, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку.
Хлопець твердить, усе це з ним вчинили правоохоронці.
Був трошки підвипивший. Через те взяв таксі. Я підійшов до них: дайте, пожалуйста, спички. Немає. Я поняв. Підійшов в одне кафе, в друге кафе. Вернувся назад. Будь ласка, говорю, дай спичку. Немає, і пішов. Він мене матом.
Він вдарив мене в шию. Після того я вже нічого не пам'ятаю. Я оказався тут.
Тобто там прямо на посту?
Прямо на К П.
Ну, а ти бачив, хто саме тебе вдарив?
Ні, не бачу.
Покарати працівників ДАІ тепер вимагає і батько постраждалого.
Ходили в прокуратуру, подали заявлення, в місцеву районну прокуратуру, написали в Житомирську прокуратуру і написали в Київську прокуратуру для того, щоб це воно так не залишилося.
Ну,
Щоб винного, щоб наказали за це.
Правоохоронці, які тієї ночі чергували, все заперечують. Розповідають, того вечора хлопець до них справді підходив. Кажуть, нетверезому молодику зробили зауваження, аби той не потрапив під колеса автомобілів. Та ніяких конфліктів, чи тим більше побиття, не було.
Йому відразу було зроблено зауваження, чому ви рухаєтесь по проїзній частині, не по пішохідному переходу. Він сказав, що тут недалеко живе, ну мова там в основному з ним не було. Було зроблено зауваження, після чого інспектор Шиманський його перевів на зворотній бік дороги, тобто сюди. Більш з ним ніхто ні про що не спілкувався. Це можуть підтвердити камери спостереження, які знаходяться у нас що на вулиці, так само і в приміщенні поста, де є зафіксовано те, що ми перебували весь цей час в приміщенні поста, навіть до того моменту, коли отримали повідомлення про дану подію. Ось дивіться, чітко видно, як даний громадянин іде по додатковій смузі для руху в напрямку міста Рівного. Ми всі знаходимося на перехресті в безпосередній близькості біля поста.
Заплутану справу розслідують місцеві правоохоронці. Впевнені, постраждалого збив автомобіль. За їхніми словами, експерти встановили, що отримані травми характерні для Д Т П, а не побиття. Чому ж на місці немає уламків авто, відповідають. Наймовірніше, хлопця зачепила вантажівка, водій якої міг і не помітити постраждалого.
Розміщення лівої кінцівки та тканин організму людини свідчить про безпосередньо про переїзд транспортним засобом. Крім допитів, долучені що ще диск з відеозаписом з поста Д П С, де крім спілкування, усного спілкування, будь-які контакти працівників міліції з пішоходом не було.
Частково це підтверджують і лікарі, принаймні коли йдеться про перелом ноги.
Так думаю, що, мабуть, якийсь механічний був вплив для того, щоб спричинити таку травму. Потім. А решта, ну тут, тут мені трудно. Є судово-медичні експерти.
Чи причетні правоохоронці до каліцтва молодика, з'ясує службова перевірка. Міліціонери кажуть, результати оголосять вже найближчим часом. Олександр Мар'янов, Кирило Юр'єв, ен те ен.
Цілий арсенал зброї вилучили вінницькі міліціонери в переселенця з Донеччини. Правоохоронці почали його шукати кілька тижнів тому. Після того, як незнайомець забув в таксі пакунок з пістолетами, набоями, вибухівкою та детонаторами. Водій одразу звернувся до міліції. Підозрюваного вирахували і затримали на вокзалі в Жмеринці. Він саме повернувся з Донецька. Під час обшуку в його будинку виявили понад тисячу набоїв, запчастини до різної зброї, три пістолети, вибухові речовини та мисливські ножі.
Як пояснив цей чоловік, придбав він їх з метою колекціонування, тривалий час вони в нього зберігались, пояснив, що це в нього таке хобі. В результаті все зазначене було вилучено і направлено на експертизу. Затриманого на сьогоднішній день перевіряють до скоєння злочинів на території України. Розпочато кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою частиною першою Кримінального кодексу України і проводиться досудове розслідування.
Терористична група вдерлася на територію Луцькводоканалу, де заклала вибухівку. Після повідомлення про це силовики розгорнули оперативний штаб та евакуювали всіх працівників замінованого об'єкта. Все це насправді відбулося під час командно-штабних навчань за участю М В С, С Б У, рятувальників, Нацгвардії та прикордонників. За легендою, замінувавши об'єкт, озброєна диверсійна група намагалася втекти на автомобілі. Відірвавшись від переслідувачів, зловмисники заховалися в лісі, залишивши на дорозі заміновану машину. Розвідувальні групи спецпідрозділів С Б У та М В С з'ясували кількість терористів та місце їх переховування. Диверсанти відмовилися добровільно скласти зброю, тож спецпризначенці змушені були йти на штурм.
Навчання відбулись за планом. Особовий склад, який був залучений до проведення навчань, виконав свої завдання. Диверсійна група на заключній фазі була знешкоджена і затримана. Встановлено ряд питань, над якими необхідно працювати, що і зараз робиться спільно з Службою безпеки України і органами влади.
Гелікоптер упав на житловий будинок у бразильському Сан-Паулу. Загинули п'ятеро людей, двоє пілотів та троє пасажирів. Дах будівлі, на який звалилася повітряна машина, не витримав. За щасливим збігом обставин у мить аварії нікого з мешканців удома не було. В компанії, якій належав вертоліт, заявили, перед вильотом апарат перевірили на технічну справність. За штурвалом був досвідчений пілот, який мав понад тридцять років стажу. Чому сталася трагедія, з'ясовують слідчі.
Влада Кенії обіцяє нагороду за інформацію про організаторів нападу на університет міста Гаріси. Напад сомалійських бойовиків уже назвали найкривавішим в історії країни. Загинуло сто п'ятдесят людей, сімдесят дев'ять поранені. У момент атаки у будівлі було півтисячі людей. Комусь вдалося втекти, а інші потрапили у полон. Тих, хто не міг процитувати Коран, безжально вбивали. Операція зі знешкодження терористів та звільнення заручників тривала кілька годин. Відповідальність за атаку на себе взяло екстремістське ісламістське угруповання Аш-Шабаб. Криваву розправу вони назвали помстою за участю кенійських військ у боях у Сомалі.
В Охотському морі тривають пошуки пропалих безвісти і затонулого траулера «Далекий схід». Дотепер невідома доля тринадцятьох людей. Частина моряків може бути всередині корабля. Однак глибина моря у місці аварії не дозволяє туди дістатися водолазам, кажуть експерти. Тим часом у профспілці моряків не виключають, що десятки іноземців, що були на борту, працювали незаконно. Основними версіями залишаються дві. Судно зіткнулося з крижиною або сильно накренилося від перевантаження. Траулер «Далекий схід» затонув у ніч на друге квітня. На борту було сто тридцять дві людини. шістдесяти трьох моряків врятували, п'ятдесят шість, з яких четверо українців, загинули. Шкільний автобус лоб в лоба зіткнувся з джипом на трасі в американському штаті Оклахомі. Кадри аварії зафіксував відеореєстратор. На кадрах видно, як автобус виїхав на шосе. За лічені секунди назустріч йому вискакує позашляховик, що втратив керування. Від трагедії врятувала пильність шофера автобуса. Він встиг пригальмувати і навіть намагався здати назад, щоб уникнути зіткнення. Ніхто не постраждав. Двоє школярів дістали легкі поранення. Дивовижний порятунок. У Китаї шофер вантажівки втратив керування. На перехресті промчав на червоне світло, коли з іншої вулиці вже виїхав мотоцикліст. Багатотонка перекинулася і буквально впала на байкера. Водії та перехожі не розгубилися. Підбігли і гуртом спробували підняти вантажівку. З чергової спроби вона скорилася. З-під неї дістали байкера, його доправили до лікарні. Нині його життю нічого не загрожує. Володимир Світлий, ен те ен.
Ледь не загинули двоє мийників вікон у Китаї. Коли чоловіки були на висоті дев'яносто першого поверху, люлька несподівано зірвалася. Вона почала хаотично колихатися і лише дивом не впала вниз. Мийників із незначними травмами доправили до лікарні. Інцидент стався на будівлі Шанхайського світового фінансового центру. Вже з'ясували, в конструкції не витримали кріплення тросів. Зіткнення вантажівки з ВАЗом через нетверезого водія. Байкер, що влетів в автомобіль, а також легковик, який не встиг проскочити перед багатотонним транспортом. Дивіться кадри приголомшливих ситуацій у нашій щоденній добірці.
Снігу не стало, і байкери повиїжджали на дороги наших міст. А отже, сезон аварій двоколісних відкритий. І от одна з таких. Двоє людей, що були на байку, перелітають через автомобілі і вдаряються об землю. Обидвоє були у захисній амуніції. Травми незначні і постраждалі самостійно підводяться.
Камера відеоспостереження зафіксувала зіткнення двох легковиків. Один автомобіль просто виїхав на зустрічну. Зіткнення стає смертельним для одного з водіїв. Сміливець на легковику вирішив, що встигне проскочити перед вантажівкою, та помилився. Удар припадає на задні двері автомобіля. Шофер не постраждав просто дивом. І ще одне зіткнення із багатотонкою. Відеореєстратор встановлений в салоні вантажівки. Водій ВАЗа, що рухається зустрічною, вирішує повертати. Нетверезому кермувальнику легковика море по коліно. Втім, не в цьому випадку. Водій та пасажир легкової машини отримали тяжкі травми. А от шофер вантажівки не постраждав. Павло Прядко, ен те ен.
На цьому все. Я з вами прощаюся і бажаю безпечних вихідних.